В Україні День знань. У школах пролунав перший дзвоник. За парти цьогоріч сіли більше 300 тисяч маленьких українців. З них 705 коломийських першокласників. Це майже на сотню більше, ніж минулого року. Традиційно для всіх учнів пройшла урочиста лінійка. Відтепер діти Спаської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів не будуть ходити до школи пішки. На 1 вересня їм подарували автобус. Це один з трьох транспортних засобів, які отримала Івано-Франківщина у цьому навчальному році. Приїхали вручити подарунок представники районної влади. Були на першому дзвонику і наші журналісти.
На сьогоднішній день Коломийський районний відділ освіти має вже 7 шкільних автобусів. Спас отримав нову машину на 25 місць. Автобус буде щодня підвозити дітей найбільшого села Коломийського району. Нагадаємо, що довжина цього населеного пункту понад 12 кілометрів. Тут діють дві школи. У Горішньому нову школу відкрили у січні. Саме тоді начальник обласного управління науки та освіти Зінаїда Болюк пообіцяла навчальному закладу новий транспортний засіб. Як каже заступник голови райдержадміністрації Мирослав Мацьків, слова влади не розходяться з ділом.
Свято першого дзвоника відбувається на подвір'ї новозбудованої школи. Уперше тут, у цій школі, сьогодні вчителі, діти зайдуть у прекрасні світлі класні приміщення. Це свято є подвійне для Спаської школи ще й тим, що у цьому році, навчальному році, для Спаської загальноосвітньої школи прибраний за кошти обласного управління освіти облдержадміністрації шкільний автобус. І якщо півроку тому ще при відкритті школи говорилося про те, обіцяла начальник обласного управління освіти Зінаїда Болюк, що буде автобус, то свого слова ми дотрималися. І тут не обійшлося без слова підтримки голови райдержадміністрації пана Михайла Вінтоніка, без підтримки начальника відділу освіти Івана Терлецького.
Загалом сьогоднішня лінійка у Спасі була особливою. Вперше дзвоник пролунав на новому подвір'ї. Однак він став останнім для майже 25 одинадцятикласників. А до першого класу йдуть понад 20 учнів. Всі школярики на свято прийшли з батьками. Саме вони і заводили першачків на урочистості.
В музиці, в літературі, в математиці, в культурі. Хто у чому, а таке ми засвітимо зірки. Я відмінно вчитись хочу, Маю зошит з букварем. Вчора був я просто хлопчик, став сьогодні школярем.
На святі нагородили кращих учнів школи та тих, хто не пропустив жодного дня у 2008-2009 навчальних роках. А вже у середу у школі проведуть ярмарок. У зв'язку з тим, що не вистачає підручників, школярі мають нагоду продати свої книги молодшим учням. Зі Спасу Богдан Малецький, Сергій Герцак, програма «Події НТК».
Відтепер медики мають свій нагрудний знак – Хрест Пантелеймона Цілителя. Це найвища відомча відзнака Міністерства охорони здоров'я. У сфері медицини нагорода з'явилася вперше. Вона має на меті стати вагомим стимулом як для молодих, так і досвідчених медиків. Щороку суспільство дізнаватиметься про найкращих синів і дочок, які стануть взірцем для наслідування та гордістю країни. До Дня медичного працівника Міністерство охорони здоров'я України вже нагородило відомчою відзнакою «Хрест Пантелеймона Цілителя» перших 5 видатних особистостей, які своєю сумлінною працею та милосердям здобули шану в суспільстві. Презентували відзнаку і в Коломиї 1 вересня на святковій лінійці у медичному коледжі.
1 вересня – свято для всієї держави, для батьків, маленьких внучат та стареньких дідусів і бабусь. Стати особливим та надовго залишитися у приємних спогадах він має для студентів-першокурсників, переконаний директор медичного коледжу Ігор Федик. Тому кожного року День знань у закладі проводять урочисто. На подвір'ї традиційно відбувається лінійка, де організовують посвяту першокурсників.
Всі чекають поповнення, яке воно, те молоде. Скільки серед них здібних, талановитих, скільки обдарованих природою проявлять себе на ниві освіти, на ниві здобуття фаху медичного працівника.
У День знань благословили студентів на успішне навчання, а педагогів на добру роботу владики.
Всього найкращого нашим учням, нашим, будемо казати, студентам, ну а особливо нині медичному коледжові. Хай він процвітає, хай живе, хай Бог допомагає їм.
Всім студентам міцного здоров'я, успіхів у навчанні, Божого благословення на новий навчальний рік і всіх благ для них у їхньому житті.
Цьогоріч студентами Коломийського медичного коледжу стали 330 хлопців і дівчат. Юля з Калуського району обрала спеціальність «медична сестра», налаштована романтично та самовіддано.
Хочу допомагати людям.
Мама Юлі працює медичною сестрою в поліклініці. Завжди хотіла, щоб дочка продовжила її справу.
Ми вибирали, куди поступимо, куди своїми силами. І ми сюди поступили, ми дуже раді.
З кожним роком кількість обрати професію медика відчутно збільшується, розповідає директор Ігор Федик. І хоча під час вступної кампанії кількість заяв від абітурієнтів зростає, ліцензований обсяг дозволяє прийняти тільки 300 осіб. І виявилося, що, як і минулого року, понад план є дві групи. Довелося шукати вихід.
Я скористався тим, що в минулому році нам міністерство дало дозвіл на додаткове зарахування однієї групи. Ми по цьому ж графіку пішли і в цьому році.
В цьому році вимушені розширити ліцензійний обсяг, бо вже є дві групи понад план. Це все законно, це порушень тут немає, бо є з дозволу міністерства, департаменту вищої освіти. І ми таким чином змогли взяти не тільки тих з найвищими балами. 14 балів було нижня риска, і то для комерційників. А коли ми відкрили ще, додатково взяли одну групу, ми змогли взяти із 13 балами, навіть з 12 балами. І таким чином понад план ще одна група, наш ліцензований обсяг 300, зараз 330. Ми задоволені, що вийшли з цієї ситуації. Діти, я думаю, задоволені, що вони будуть вчитися.
Слідкують у коледжі й за новинками інноваційних технологій. У кожному лекційному кабінеті вже є стаціонарні мультимедійні проектори. Це урізноманітнює процес та зацікавлює студентів, полегшуючи роботу викладачеві. Педагогічний колектив також поповнили нові фахівці.
Я хочу всіх привітати з освітян. Адже Новий рік освітян – це 1 вересня. В мирян, як кажуть церковники, 1 січня – це новий рік, а освітян – це 1 вересня. Починається 2009, 10 рік. Роки пливуть дуже швидко, кажуть, як птиці роки летять. Але птиці повертаються, а роки ні.
На телеканалі НТК відбудеться зустріч з головними освітянами міста та району. На ваші запитання в прямому ефірі відповідатимуть Марія Грицан та Іван Терлецький. Четвер, 3 вересня, початок о 21:30.